Всім привіт! Мене звати Olha Ieroshova, і сьогодні у нас дуже важлива тема, що робити, якщо ви дуже хочете водити авто, але у вас є, можливо, так само, як і у мене було колись, шалений страх. Не забудьте підписатися на канал, поставити колокольчик і написати якийсь дуже привітливий коментар. І так, я отримала і здала на свої права в 2015 році. Після того в мене народилося двоє маленьких дітей, і я дуже сильно боялася сісти за кермо автомобіля і з цими двома маленькими дітьми кудись їхати. У мене був шалений страх цієї відповідальності, що я водій, який може не впоратися з тим, що може відбуватися на дорозі. І тут війна. Дідусь вивіз на машині мого чоловіка нас до Європи, і ця машина в мене залишалася зі мною. Я розуміла, що в будь-який момент може статися так, що мені знадобиться їхати десь далі. Це я говорю про весну 2022 року. Я розуміла, що якщо я не вмію водити автомобіль, я нічого корисного зробити не зможу. Тому я для себе вирішила, поки була сестра поряд, попросити її, щоб вона допомогла мені почати водити автомобіль. Тоді я десь на другий день наших тренувань в'їхала в машину співробітниці і зрозуміла, що в мене додається страхів ще більше. На дорозі в мене просто тремтіли руки, мене так трясло, я не відчувала машину. Я розуміла, що діла не буде. Я вирішую піти на додаткові заняття в Європі, на польські курси. І взагалом в мене вийшло приблизно 14 тренувань додаткових. Тобто перша моя рекомендація – це взяти додаткові тренування. Якщо ви розумієте, що тремтять руки, ноги, ви не відчуваєте машину, у вас там все трясеться. Після цього я можу сказати, що я от з вересня, зараз що у нас травень місяць, весь цей час, там 8-9 місяців, я вже більш-менш спокійно вожу авто. І так, я взяла 14 додаткових уроків, 2 тижні походила на лекції, які проводив мій тренер. І в мене було ще додатково 2 тренера. Один, я можу сказати, був як кнут, який казав: Оля, ти вообще, ти Мабуть, взагалі ніколи не сиділа за баранкою автомобіля і якийсь жах. Другий, навпаки, казав, в тебе все виходить, дивись, там в тебе то класно виходить, тут ти там супер війшла в повороти. І, тобто, в мене було дві людини, яка одна мене, можна так сказати, хейтила як тренер, але це було в деяких частинах дуже для мене корисно, тому що він казав, ну дивись, тут ти на гору ти не заїдеш. І воно мене це підстягувало, а другий навпаки мене хвалив. Але я можу сказати, що саме цей тренер, який мене хвалив, він і зробив мені дуже важливу для мене роботу, тому що з тим тренером, який мене гнобив, я думала, ну все, капець, я, мабуть, взагалі бездарність і ніколи в мене не вийде бути водієм авто. Тобто в мене була така повна зневіра в себе, і на мою самооцінку це так само якось впливало. Думала, ну все, ну капець, в мене це точно не про мене. Я хочу зауважити, що це було ще на польській мові, тобто це додавало складності, коли він тобі щось говорить, там керунок, ще щось там, біги, ти думаю, ну блін, ти якби з одного боку наче й хочеш зробити те, що він каже, але ти не розумієш банально, тому що це нова мова, це для тебе нові слова. І так, друга моя рекомендація – це пропрацювати маршрут дом, робота чи там, не знаю, якийсь район ваш, і попросити, щоб біля вас хтось сидів. Наприклад, в мене це була моя подруга польська, яка просто сідала біля мене, і ми з нею так перший раз проїхалися від будинку, де я жила, до роботи. І коли я, наприклад, їздила до чоловіка в Україну, то з чоловіком ми їздили по нашому району, де ми живемо. І в перший день я в Україні отримала штраф за те, що я поїхала не під той знак. От, значить, пізніше, коли я повернулася до роботи, я десь приблизно 2 тижні їздила тільки по одному маршруту, після того, як я наважилась сісти і зробити ці перші кроки. Тобто 2 тижні нічого зайвого, ніяких рухів вбік, вправо, вліво ви не робите, тільки один маршрут, який вам треба зробити. І ще у вас повинен бути якийсь номер, в разі чого, ну, наприклад, в мене був страх, що а якщо аварія, а якщо що, до кого я можу задзвонити. Тобто я поговорила з людьми знайомими, які в мене були в Польщі, і вони казали: Оля, якщо що, ти можеш нам телефонувати.
Тоді в мене ще було додатково, я не знаю, можливо, 4-5 сесій з психологом, де я пропрацьовувала всі свої возраження, всі свої страхи, які в мене були. Ми виявили, що в мене був страх, що я себе відчувала маленькою, недосвідченою, і як я можу сісти і вести своїх дітей. Тобто ми пропрацювали цей страх, що поки я не буду більш-менш впевненою в тому, як я відчуваю авто, я дітей в машину вони не сідають. Так і відбулося, що спочатку я їздила тільки сама, пізніше тільки я взяла до себе дітей. Ще нагадую, що в мене була дуже сильна мотивація, тому що я від поляків чула, а може бути так, що буде війна далі, і вона піде Європою. Ну, це було на самих початках війни, там вересень, квітень, і це мене дуже страшило. Думаю, ну боже мой, а куди ж я поїду, якщо вони там всі поїдуть там в Германію, куди дінусь я зі своїми маленькими дітьми? І це мене дуже сильно підстягувало, цей страх, він інстинкт самозахисту, захисту дітей, він був для мене дуже сильною мотивацією, я наважилась, що, блін, ну, надо. Ще я вам рекомендую пропрацювати свої страхи, оці, знаєте, робота з возраженнями. Якщо у вас є страх, наприклад, ви розумієте, там, я не знаю знаків, я там не впораюсь. Тобто на маленькі оці такі детальки розібрати свої страхи. Я зрозуміла, ага, якщо я не пам'ятаю яких знаків, то що буде для мене підтвердженням того, що я вже їх знаю? Я почала відпрацьовувати онлайн-тести на 90, на 100, коли я зрозуміла, що базові знаки, які мені треба знати для мого маленького містечка, я знаю, пам'ятаю, про що вони, то я більш впевнено себе почувала. Ну, і я розказала, що в мене була маленька така, ну, не то, що аварія, але коли я виїжджала з парковки, я зачепила машину своєї колеги і, ну, слава Богу, ми з нею розібралися на місці, але я розуміла, що це для мене так само було якби знаком того, що я ще з парковкою не дуже гарно вмію обійтися, тому я попросила свого знайомого, ми поїхали на парковку, і він мене вчив, допомагав мені заїжджати передом, <laughs> виїжджати. Наприклад, там бокова парковка для мене ще і далі, що я 8-9 місяців вожу машину, але я розумію, що це для мене ще важкувато, я не вмію. Тобто це навик, який мені наступний треба буде відтренувати.
Ну і бути готовим до того, що можуть бути маленькі неприємності, наприклад, там в перші 2 місяці, коли я з дівчатами поїхала до торгового центру, я трошечки зачепила стовп, який стояв на парковці, і пошкрябала машину. Тобто треба бути готовими до цього, що так може бути. Підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до Інстаграм, до Телеграм, до Тіктоку. Буду дуже рада спілкуванню з вами. З вами була Olha Ieroshova. І до нових зустрічей. Пока-пока. І пишіть в коментарях, чи наважились вже ви керувати машиною.